Говорить і показує Прага. Добрий вечір, шановні любителі футболу. Запрошуємо вас до столиці Чехії на стадіон «Спарта». Зараз ми з вами станемо свідками матчу відповіді другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів, в якому місцева «Спарта» приймає нашого чемпіона київське «Динамо». На ваших екранах учасники матчу. Гості київські динамівці виступають у білій формі, їх суперники у червоних футболках і білих трусах. Отже, «Спарта» Динамо Київ. Мабуть, не варто вам нагадувати результат першого матчу, оскільки ви його добре пам'ятаєте. Динамівці програли з рахунком нуль один, і сьогодні зрозуміле їх завдання в матчі. Тільки перемога. З яким рахунком? Ну, як мінімум, рахунок два один нашу команду влаштує. Адже в такому разі різниця м'ячів буде два два, і якщо динамівці заб'ють два м'ячі на чужому полі, то завдяки цій перевазі вони і здобудуть путівку до Ліги чемпіонів. От на ваших екранах лава, де знаходяться наші тренери, звичайно, переживають дуже відповідальний, важливий не тільки для київського «Динамо», а для всього українського футболу цей матч. Валерій Васильович подивився на свій годинник, а арбітр матчу Жіль Вазір із Франції дав свисток, і поєдинок почався в поле. Адресував цю передачу Олександр Шовковський Сергію Реброву. Господарі активно почали зустріч. Павел Новотний зіграв на Мирослава Бараника. Навісна передача, небезпечний момент. Удар по воротах. Відійшовши на дев'ять метрів. Віталій Косовський, удар, м'яч влучає в стінку. І ще один удар. Знову чехи вибивають м'яч. Олег Лужний. Сергій Ребров робив передачу на Лужного. І Шевченко, і Ребров, я бачу, прикриті. Щільно їх опікають захисники «Спарти». Андрій Гусин. Олег Лужний зупинив м'яч до Олексія Герасименка, який поспішав до м'яча. М'яч не потрапив. Валерій Васильович Лобановський уважно стежить за діями своїх підопічних. п'ятнадцять хвилин зіграно в першому таймі. Поки що нулі на табло в матчі «Спарта» Динамо Київ. два. Юрій Малишев команда нуль один, нуль два. У додатковий час виграють динамівці. Валерій Вихованець, газета «Сьогодні» один два. Валерій Рекунов, Робітнича газета один два. Микола Моторний, Український футбол нуль два. Зараз в атаці були динамівці, а арбітр показує, що порушення правил проти Андрія Шевченка не було. Петро Марусенко, газета «День» нуль один. І по пенальті динамівці виграють п'ять чотири. Ну а в цьому епізоді Ну що ж, зараз підійшов до арбітра Віталій Косовський, вважаючи, що було порушення правил і можна було призначати пенальті. Дивимося у повторі. Юрій Дмитрулін був з м'ячем. На мій погляд, тут було порушення правил. Підніжка, і наш захисник впав у штрафному майданчику Спарти. Прийняти його і потім уже вирішити, як далі розгортати свої атакуючі дії. Каха Каладзе, Андрій Шевченко. Порушення правил. Олексій Герасименко. Його атакував Мартін Гашек. Навісна передача на Гусина. Ефектно зіграно. В падінні пробив Андрій Гусин. Ну, удар вийшов несильним, як в попередньому епізоді. Локвенц перехопив м'яч. Локвенц атакує Ващук. Чех намагається знайти ту мить, щоб виконати навісну передачу у штрафний майданчик динамівців. Порушення правил фіксує арбітр. Штрафний. Буде навісна передача. Так, Олександр Шовковський кулаком виносить м'яч із штрафного майданчика. Міхал Хорняк. Ще один навіс. Шовковський. Ну, все минулося, здається, для динамівців. А гаряче було в їх штрафному майданчику. Дуже гаряче. Павел Новотний. Ну, от кінцівка тайму за господарями поля. При підтримці своїх вболівальників. Вратислав Локвенц назад на Іржі Новотний. Сергій Ребров. Точніше треба Сергію. На лівий фланг. Там Герасименко і Мленський, але цієї миті лунає свисток арбітра, який сповіщає про те, що перший тайм у матчі «Спарта-Динамо» зіграно. Поки що нічия після першого тайму на табло нулі. На останній секунді зазнав пошкодження Сергій Ребров. І на ваших екранах будемо сподіватися, що Сергій зможе продовжити боротьбу. Ну, а у нас перерва. В білій формі зайняли праву половину поля, ліву, відповідно, їх суперники, які виступають у червоних футболках і білих трусах. Динамівці першими почали з центра. Повітря на другому поверсі. Навісна передача. Андрій Шевченко не дотягнувся до м'яча. От на ваших екранах наш форвард. Повтор епізоду. Яке скупчення гравців у штрафному майданчику Спарти. Переживає Валерій Васильович Лобановський.
Готується Динамо двадцять четвертий номер Валентин Белькевич. Він міняє Віталія Косовського. І, і забити хоча б один м'яч. Андрій Гусин. Валентин Белькевич. Сергій Коновалов. Поки що вдало комбінують динамівці. Андрій Гусин, Сергій Ребров. Пас на Сергія Коновалова. Коновалов, прострільна передача низом. Дуже напружені, хвилюючі секунди матчу. Динамівці виконали кутовий. Каха Каладзе бив головою. Місце на вістрі атаки. Можливо, ця заміна виявиться для динамівців вдалою. Так нам з вами хотілося б. Будемо до останнього вірити у перемогу «Динамо». Сергій Ребров буде виконувати кутовий з правого флангу. Олег Лужний. Всі футболісти «Спарти» у своєму штрафному майданчику. Удар Андрія Гусина. Ну, це був, мабуть, перший в цій зустрічі по-справжньому гольовий момент біля воріт господарів. Подивіться іще раз повторі. Удар Гусина. Ну, в кількох сантиметрах від стійки воріт м'яч залишає поле. Що ж, тут Володимир Маковський. Небезпечно, треба забивати! Гол! Ну нарешті динамівці забили такий цінний, дорогоцінний гол. Наприкінці другого тайму рахунок стає один нуль на користь «Динамо». Подивіться в повторі. Удар тут відмінно діє Поштулка, але м'яч після рикошету все-таки опиняється в сітці «Спарти». Дивимося в повторі ще раз цей момент. Андрій Шевченко. Сильний удар.
І м'яч ось по такій дузі перелітає вже через голкіпера, який був на трав'яному газоні розпластаний, і влітає в кут спартівських воріт. нуль один. Динамо Київ попереду. Гра триває, і вона ще триватиме. Але тепер зовсім з іншим настроєм для нас з вами і головне для футболістів київського «Динамо». Це наші вболівальники. один нуль. Ну, нарешті дочекалися ми з вами успіху динамівців. Зігль не дотягнувся до м'яча капітан Спарти Юрій Дмитрулін. Ну що ж, заміни, які зробив Валерій Лобановський, принесли успіх динамівцям. Бараник. Ну, треба дограти другий тайм безпомилково. Небезпечно! Ну, можна і нам з вами, як і Хорст Зігль, схопитися зараз за голову. Але з іншим настроєм. Тут уже щастя посміхнулося динамівцям. Подивіться в повторі. Кількох сантиметрів не вистачило Хорсту Зіглю для того, щоб, випередивши Олександра Шовковського, відправити м'яч в сітку динамівських воріт. один нуль. Динамо виграє у Спарти. десять дванадцять. Навісна передача. Динамівці вивели м'яч із свого штрафного майданчика. Володимир Маковський. Динамівці в атаці. Сергій Ребров відмінно обіграв трьох суперників. Валентин Белькевич. Потрібен точний пас. Підготуйся до удару, Сергію. Коновалов. Була ж можливість для того, щоб точніше пробити по воротах. Шовковський. Мартін Чижик. Удар по воротах. Над поперечиною. Мартін Чижик. Вільний на лівому фланзі Петр Габріель. Намагається обіграти Лужного. Ні, Олег молодець. В останню мить підставив ногу і м'яч після того, як зіграв Лужний, потім уже від суперника вийшов за межі поля. В стадії атаки. Олег Лужний вибиває м'яч.
Володимир Маковський. Каха Каладзе. Рейд Каладзе. І ліворуч відкривається партнер, а праворуч Коновалов. Ай-яй-яй-яй-яй. У динамівців зараз була чудова можливість для того, щоб забити, можливо, вже останній переможний гол в цій зустрічі. Передача на Шевченка, а праворуч вільний абсолютно був Сергій Коновалов. Мартін Гашек. Знову на Локвенца. Але то знову обігрує на другому поверсі Гусин. Молодець Олександр Шовковський. Молодець наш голкіпер, браво! Ну а що скаже нам Андрій Шевченко? Неточна передача була на Андрія. Стійкою м'яч, м'яч пролітає, але при цьому торкнувся е- м'яч когось із футболістів Спарти. Це повтор епізоду. Зігаль бив буквально впритул, розстрілював ворота Шовковського, але наш голкіпер зіграв блискуче, своєчасно вийшов. Динамівці ведуть один нуль, але цілком можливо, що так, так, буде футбольна лотерея. Будуть післяматчові пенальті динамівці. Штатний пенальтіст київського «Динамо» Сергій Ребров. Занотуємо. Ребров встановлює м'яч на одинадцятиметровій позначці. Томаш Поштулка в воротах. Реакція трибун. Удар! Гол! Гол! Молодець Ребров, але все-таки Томаш Поштулка, ви бачили, розгадав напрямок польоту, вгадав, вірніше, напрямок польоту м'яча, зреагував на цей удар. Але удар у виконанні Реброва виявився сильним. Подивіться в повторі. І м'яч від долонь Поштулки влетів в сітку. Сьомий номер Мартін Чижик. Удар Спарти. Чижик проти Шовковського. Шовковський проти Чижика. Динамо в серії пенальті веде один нуль. Удар, гол. Перехитрив Чижик Шовковського. один один. Повтор. Наш голкіпер намагався вгадати напрямок польоту м'яча. Каха Каладзе.
Удар, гол! два один Динамо. Красномовний жест Кахи Каладзе. Не тільки Україна, а й Грузія зараз вболіває за київське «Динамо», адже в складі «Динамо» виступає грузинський легіонер Каха Каладзе. Ось його удар. Ніяких шансів Поштулці не залишив Каладзе. Вотава. Ліберо Спарти. Удар! Шовковський! Браво, Саша! Браво! Сашко в цьому епізоді зіграв блискуче, але попереду ще будуть удари. Шовковський парирує м'яч після одинадцятиметрового, який виконав Томаш Вотава. два один, Динамо попереду. Андрій Шевченко. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну що ж так, Андрію. І динамівський промах. Андрій Шевченко пробив в кут, але Поштулка зреагував на цей удар вдало і парирував м'яч. Страчені. Людек Страчені. Удар. Шовковський знову парирує удар. Ну тепер, хлопці, треба ж забивати ті м'ячі, що залишилися, ті удари. Людек Страчені невдало пробив удар, виконав цей удар, але блискучі дії Олександра Шовковського. Сергій Коновалов. Ну, Сергій Коновалов не забиває пенальті. Поштулка, Поштулка, як і Шовковський, також відбив два удари. Рахунок два один зберігається.
Восьмий удар. Четвертий удар виконують чехи. А загалом вже восьмий пенальті. Мирослав Баранек на ваших екранах. Далеко розбігається. Мабуть, сильно проб'є. Удар і знову Шовковський! Знову Шовковський парирує удар. Ну, я не знаю, як завершиться цей матч, але поставимо три крапки після але. Мирослав Баранек не забиває. два один рахунок серії пенальті зберігається. Ну, динамівці. П'ятий пенальті виконує Юрій Дмитрулін. Юрій Дмитрулін, удар, гол! Гол! Рахунок стає три один на користь «Динамо» в серії пенальті. І п'ятий пенальті Спарті бити вже не потрібно. «Динамо Київ» в Лізі чемпіонів. Ну нарешті, нарешті досягли динамівці, але добряче нам попсували нерви, погодьтеся. Зараз тренери, ви дивитесь, повторюю удар Дмитруліна, тренери обнімають Валерія Лобановського, його асистенти. «Динамо Київ» в Лізі чемпіонів. З цим ми і вітаємо київських динамівців, бажаємо їм виступити не гірше, ніж у минулорічній Лізі чемпіонів, а можливо й краще. Ну що, шановні друзі, на цій оптимістичній ноті у нас з вами чудовий настрій. Ви зараз будете пити шампанське, щось інше. Ми вирушимо до аеропорту, і я вам обіцяю, що обов'язково ми те саме зробимо, ну, принаймні журналісти точно в літаку. А потім уже будуть звіти в наших засобах масової інформації. На цьому мені залишається лише подякувати вас за увагу. Сказати про те, що коментував цей матч Олексій Семененко. На добраніч, до нових зустрічей.